А саме працівник полку особливого призначення номер 1, а також який забезпечив охорону народного депутата Мосійчука Ігоря Володимировича, а також випадковий перехожий мешканець цього району, який в минулому працював також в органах Національної поліції. Також отримали поранення народний депутат України Мосійчук Ігор Володимирович, директор агентства моделювання ситуації Бала Віталій Миронович та випадково перехожа мешканка вказаного району. На даний час стан здоров'я Мосійчука Ігоря Володимировича є середнім та стабільним, а інші поранені перебувають в тяжкому стані.
Шановні журналісти, слідчим відділом главка СБ України в місті Києві та Київській області здійснюється досудове розслідування кримінального провадження, внесеного до ЄРДР 26.10.17 року за фактом терористичного акту, що призвело до загибелі людей, тобто за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України. Слідчими главка СБ України в Києві та Київській області із залученням спеціалістів, вибухотехніків та криміналістів Нацполіції міста Києва проведено огляд місця події, в ході якого встановлено, що вибух стався внаслідок приведення в дію саморобного вибухового пристрою направленої дії, що знаходився в транспортному засобі мопеді, який був умисно припаркований невстановленою слідством особою приблизно о 21 годині 50 хвилин при виході із приміщення телеканалу «Еспресо ТВ». В ході огляду встановлено пошкодження, спричинені вибухом та на будинку, припаркованих поряд транспортних засобах, сліди крові. Виявлено та вилучено двоколісний транспортний засіб «Мопед», його уламки, автомобіль марки Hyundai Accent, металеві кульки зі слідами вибухового навантаження, зразки крові, змиви із епіцентру вибуху, фрагменти електронних плат. Крім того, на місці події вилучені відеозаписи камер спостереження. Слідчі дії тривають. Дякую.
Службою безпеки України і Національною поліцією створено посилені слідчо-оперативні групи, які займаються розслідуванням цього злочину. З свого боку, прокуратура міста Києва створила посилену групу процесуальних керівників, які очолює перший заступник прокурора міста Києва Кононенко Павло Миколайович, який має значний досвід розкриття умисних вбивств на попередній роботі, а також в органах прокуратури, а саме за фактом розслідування вбивства колишнього депутата Державної думи пана Вороненкова. Павло Миколайович.
Добрий день, шановні. Нам розглядається декілька версій цього злочину. Перша версія, його озвучував і сам пан Мосійчук. Це замах на вбивство Мосійчука, який було організовано спецслужбами Російської Федерації. Про виконавця ми будемо розмовляти тільки тоді, коли встановимо злочинців. Друга версія – це політична діяльність пана Мосійчука і його громадська позиція внутрі нашої держави. І третя версія – замах на вбивство Мосійчука на особистому ґрунті. Але ми не відкидаємо і інші версії, там ще був і політолог Бала. Ми теж не можемо не розглядати цю версію, можливо, якісь були питання до самого Бали. І ми не можемо відкидати версію щодо замаху на вбивство будь-якого політичного чи громадського діяча, який міг перебувати на каналі «Еспресо» в цей час. Слідчо-оперативна група працює з вчорашньої ночі. Зараз вже чітко розподілені обов'язки між оперативними групами. Служба безпеки відпрацьовує наближені до місця скоєного злочину офіси приватних компаній та державних організацій, де знаходяться відеокамери для того, щоб вилучити ці матеріали, які можуть послугувати нам для встановлення злочинця. Працівники карного розшуку відпрацьовують місце скоєння злочину, мається на увазі, роблять поквартирний обхід для того, щоб також спробувати встановити свідків, які могли бачити цього злочинця і могли дати якусь інформацію, яка нам надала би можливість розкрити цей злочин. Окрім цього, працює слідчо-оперативна група СБУ на місці пригоди, які вже повторно зранку почали огляд місця події. Вчора вночі з певних причин ми не змогли все побачити, тому що була ніч, а зараз вони відпрацьовують більш ретельніше місце події. Всю ніч місце події охоронялося представниками поліції, не було доступу. Автомобілі ми поки що не повертаємо нікому, поки не оглянемо, не розберемося по кожному автомобілю. Стосовно вибухового пристрою, на погляд вибухотехніків, це було саморобний вибуховий пристрій, можливо, на базі автомобільної сигналізації. Про це кажуть плати, які були вилучені на місці пригоди.
Це є загальна підсумкова інформація. Ви маєте розуміти, як засіб масової інформації, що багато інформації, яку ми маємо, становить таємницю досудового розслідування, і вона не розголошується саме в інтересах Результативності цього нашого провадження. Загалом є декілька питань. Коротко, саме по суті, прошу задати.
Будь ласка, представляйтесь.
Юлія Голічева, телеканал «Настоящее время». Скажіть, будь ласка, чи розглядається версія замаху на сам телеканал чи на представників когось із журналістів? Це перше питання. І друге, якщо є камери спостереження, чи можете вже назвати, хто пригнав цей мопед? Чи чоловік, чи жінка, чи кілька людей це було? Хоч якусь інформацію.
Значить, версія з приводу можливого замаху на журналістів цього каналу не відкидається на даний час, тому що пройшла тільки, в принципі, менше доби, і ми розглядаємо її також серед інших версій. Все інше становить таємницю досудового розслідування. Дякую за запитання.
Телеканал «Інтер», Олександр Васильченко. Вчора пан Ляшко казав, що це власне мопед пана Бала. Чи так це, чи не так? І якщо це теракт, хто стоїть, яка організація терористична і що вони вимагали?
Я знаю. Значить, це ми виключаємо той факт, що це мопед саме того громадянина, якого ви назвали. З приводу терористичної організації, у нас не відсутня будь-яка інформація про те, що будь-яка терористична організація взяла на себе відповідальність за вчинення цього теракту. Тому сказати конкретно про ту чи іншу терористичну організацію ми не можемо. Тим більше теракти вчиняються не виключно терористичними організаціями. Тобто теракт може бути вчинений окремою фізичною особою без входження до будь-якої організації.
Тимур Філоненко, телеканал «Прямий». Питання до пана Кононенко. Скажіть, чи розглядається версія можливої кримінальної діяльності Мосійчука? І до пана Семочко, скажіть, чи використовується зараз ось цей центр, де 3000 камер в один, який на Дорогожичах знаходиться, чи задіяний він у цій справі?
Отрабатывается весь спектр всех видеокамер по городу, отработаны маршруты и движения. И, поверьте мне, задействованы все силы и средства для того, чтобы быстро, оперативно и совместными усилиями с прокуратурой и нацполицией раскрыть это преступление.
При скоєнні подібних злочинів ми постійно вивчаємо повністю весь життєвий шлях потерпілого, починаючи від дитячого садочка, закінчується днем скоєння злочину. А тому ніяких версій ми відкидати не будемо і будемо їх ретельно перевіряти.
Вікторія Рощина, громадське телебачення. От, питання, чому Ігоря Мосійчука охороняли власне спецпризначенці? Це перше питання, і спецпризначенець. І друге, це чому саме Ігор Мосійчук, от, ну, які причини могли стати того, що на ньому був скоєний напад?
Можете уточнити наразі?
Значить, за інформацією Національної поліції, стосовно Ігоря Володимировича вживали заходи безпеки і органи внутрішніх справ, відповідно до покладених на них обов'язків згідно закону України, забезпечували цю безпеку. Тому при ньому був працівник поліції.
А чому? Поясніть, будь ласка, якщо можна.
Інформація про застосування заходів безпеки згідно Кримінального процесуального кодексу України не підлягає розголошенню. За розголошення такої інформації передбачена кримінальна відповідальність. Тому на даний час ми обмежимося цим коментарем. <clears throat> З приводу
Які причини, чому саме Ігор Мосійчук?
причин розглядається багато, і ці всі причини будуть покладені в вироблення тих чи інших версій вчинення злочину. Коли ми розкриємо цей злочин, ми обов'язково доведемо основні причини чи мотиви вчинення цього злочину.
І чи був це іменно пан Мосійчук? Я вам казав раніше, що це, можливо, будь-хто з політичних чи громадських діячів, які щодня приходили на телеканал «Еспресо». Вести, ми не можемо впевнено з вами зараз сказати про те, що замах був іменно на пана Мосійчука. Є подія, є спрацьований вибуховий пристрій, є потерпілі, є загиблі, на жаль. А чому це сталося, ми зможемо зрозуміти тільки тоді, коли отримаємо якусь інформацію оперативного характеру, а потім ця інформація набуде підтвердження в рамках уже процесуальних дій, процесуальних документів. Коли ми будемо знати достовірно, на кого був замах, на Мосійчука чи на когось іншого, чи взагалі на будь-якого політичного діяча, ми додатково вам повідомимо.
Пріоритет є Мосійчук, разом з тим ми не відкидаємо на цей час будь-яких інших можливих мотивів вчинення цього злочину відносно інших осіб, які були разом з ним, або журналістів.
Катерина Головата, УНН. Скажіть, будь ласка, чи був план перехват і чи перевіряють виїзди з Києва?
Наскільки я знаю, план перехват був введений в дію. На рахунок виїздів Києва не готовий сказати на цей момент.
Коли вводяться подібні плани, вони передбачають знаходження на виїздах з великих міст, та й будь-якого населеного пункту, дійсно посилених нарядів поліції, і певно, що вони там є.
Телеканал ЗІК, Антон Косухой, скажіть, будь ласка, наскільки технічно складним є вибуховий пристрій? Чи могли його зробити аматори, чи це діло рук професіоналів?
Це ми з'ясуємо вже при тому, як нам вибухотехніки дадуть більш детальну інформацію з приводу конструкції цього вибухового пристрою. Поки що ми не бачимо нічого надзвичайного в ньому, скажімо так.
Поки що
Проводиться експертиза, і вона дасть нам більше уяву про цей вибуховий пристрій. Поки що ми маємо загальне враження, що це було і що воно складалося.
єдине, що ми можемо сказати, що це був вибуховий пристрій направленої дії. Тому що оці ось кульки 7-міліметрові, вони пішли от, з певним радіусом.
Чи відомо, скільки грамів вибухівки там було?
Скільки грамів взагалі? Вчора вилучена певна кількість цих кульок, але зараз, знову ж таки, я вже казав, працює слідчо-оперативна група, яка продовжує їх збирати і вилучати. Певна кількість цих кульок знаходиться і в тілах потерпілих, на жаль.
Еквівалент вибухового пристрою становив, по попередній інформації, близько 400-600 грам тротилу, що є доволі значним розміром.
Можна уточнення? Пан Мосійчук вже у свідомості, чи проводять вже з ним слідчі дії, можливо, якісь є деталі?
Не буду говорити. На цей час паном Мосійчуком не проводили слідчі дії в зв'язку з певними побажаннями лікарів, а також саме пана Мосійчука. З ним будуть проведені слідчі дії сьогодні. Я переконаний, разом з тим працівники Служби безпеки мали певний з ним контакт і черпали певну якусь інформацію, яка важлива на цьому етапі досудового розслідування.
А скажіть, будь ласка, хтось затриманий в цій справі вже?
На даний час підозрюваних і затриманих немає, слідство триває. Я вам дуже дякую за увагу. Будемо зустрічатись, коли будуть результати.
По пану Коханівському. Ну, він вже з 2012 року вже ну, влаштовує постійні якісь провокації.
Пан Коханівський, це не є предметом цього брифінгу. Ми з вами поспілкуємося трошки пізніше про це. Дякую.